Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. РАЗУМКОВ в одному із відео гарно розписав ситуацію в країні і розповів про те, як Зеленський, як шоумен, брав гроші в Росії, коли ще не був президентом і коли в країні вже була війна, керуючись кварталом, пустили газ в очі людям. А зараз в нього нова порада для влади та для всіх внутрішніх зрадників агентів Ф С Б, далі мовою оригіналу.
Я хотів би вам нагадати дев'ятнадцятий рік. В програмі було написано зробити все, щоб українці повернулися додому. А ви сьогодні цим законопроектом робите все, щоб вони поїхали. Я хотів би нагадати, що сьогодні гарант Конституції став гарантом порушення Конституції. Четверта стаття забороняє множинне громадянство. Якщо ви за це проголосуєте, ви порушите Конституцію. Друге питання. Я хотів би нагадати, що саме у фракції монобільшості, шановні колеги, є ті, хто говорить про те, що здавайте паспорти і їдьте за кордон. В цій фракції. Ви ділите людей на два сорти: тих, хто в Україні і хто поза Україною, сьогодні поза межами нашого кордону. Тому що коли ви роздаєте Вовину тисячу, ви говорите, що на неї можуть претендувати лише ті, хто сьогодні, фактично сьогодні знаходиться на теренах нашої держави. А хто був вчора, позавчора, вже у вас українці другого сорту. Скажіть, будь ласка, чим це відрізняється від рашистської пропаганди, коли вони українську територію, українську мапу і нашу з вами державу ділять на сорти? Так само робите сьогодні ви. Цей законопроект робить все для того, щоб українці не поверталися, знищуючи український бізнес, піднімаючи податки, піднімаючи тарифи, роблячи все, що ті, хто не повтікав під час повнома-, початку повномасштабного вторгнення, сьогодні поїхали з нашої держави. Якщо ви такі великі молодці і хочете, щоб сюди приїжджали іноземці і робите всі умови для них, то давайте вони і податки будуть платити. Ви підняли для українців податки до п'яти відсотків військового збору. Цей законопроект не передбачає підняття податків для майбутніх громадян України, які просто так можуть увійти в громадянство України і протягом двох років, якщо їм щось не сподобається, просто вийти. Наші альтернативні законопроекти взагалі забороняють подвійне громадянство. Але, тим не менш, якщо ви будете йти своїм шляхом, давайте тоді чесно казати, що ви це приймаєте для того, щоб дати можливість доступу іноземців до ринку землі. Наші правки, наш альтернативний законопроект передбачають, що протягом трьох років іноземці, які мають подвійне громадянство, не мають права купувати українську землю. Я думаю, що це чесно.
Так само давайте, ви ж сьогодні проводите бусифікацію, давайте тоді ті, хто сьогодні стануть членами української великої родини, отримують подвійне громадянство, протягом шістдесяти днів мають приїхати в Україну і стати на облік в Т Ц К. Це ж буде чесно, це ж буде розумно, це ж буде так, щоб у всіх по-однаковому по Конституції, а не так, що зараз в Італії хтось отримує українське громадянство, не буде сплачувати податки, не буде захищати нашу батьківщину, але буде користуватися всіми пільгами нашого з вами паспорту. Я думаю, що це некоректно. Некоректно до тих українців, хто сьогодні боронить свою державу, сплачуючи податки, наповнюючи бюджет, стоячи в окопі сьогодні під Курахово, захищаючи нашу з вами державу. І ви знаєте, тут президент, коли виступав, він казав, що тут почали хтось готуватися до виборів. Не треба цього робити. Правильні слова. На жаль, ви єдині, хто сьогодні в державі готуєтесь до виборів.
Не соромно? Це не соромно вам?
Мене запитали, чи мені не соромно? Соромно. Соромно, що такі, як Гетманцев, продовжують працювати в цьому залі. Соромно, що вони потрапили до лав парламенту України. Соромно, що такі займають такі відповідальні посади, кришуючи російський скраплений газ, кришуючи податкову, кришуючи митницю і обираючи між патріотизмом і математикою, математику в торгівлі з Росією, там, де сидить його керівник Сівкович, про якого він забуває сказати в цій залі. Мені соромно, що сьогоднішній парламент знищує український бізнес. Мені соромно, що український парламент планує вводити мобілізацію жінок. Мені соромно, що тут навіть йдуть розмови про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Мені соромно, що бюджет, за який ви проголосували, наповнений кредитами, гарантії яких не факт, що будуть. Мені соромно, що ви не думаєте про те, що сьогодні гинуть люди і в прифронтових містах, і в лавах Збройних сил України. Мені соромно, що не виділив парламент грошей напередодні повномасштабного вторгнення армії. Мені соромно за розмінований Чонгар. Мені соромно за побудовану дорогу до ЧАЕС, по якій маршем пройшли рашисти і дійшли до Києва. Мені соромно за те, що не давали згоду на підрив мостів, думаючи, що там теж люди. І вони доїхали, і перша лінія була на околицях міста Києва.
Але мені не соромно, і я пишаюся українським народом, який, не дивлячись ні на що, вистоїть, переможе, переможе всіх ворогів. І, на жаль, і тих, хто сидить в цій залі, і тих, хто сидить в інших державних будівлях. Переможе і відбудує країну, не дивлячись на те, що сьогодні повна профанація і дуже часто або ідіотизм, або робота на ворога. Переможе і поверне людей, які виїхали за кордон, тому що це українці, і вони мають будувати Україну. Поверне тих, хто буде думати про майбутнє держави, почне будувати свою країну. Країну без невігласів, країну без дурних ідей, країну без корупції і країну, яка дійсно буде державою. Державою, яка буде заслуговувати повагу во всьому світі. І тут більше не буде зрадників, які між державою і математикою будуть обирати власну корупцію. Дякую. На початку повномасштабного вторгнення Рада голосувала зменшення податків для українського бізнесу, того бізнесу, який, на відміну від влади, не повтікав з держави, не повтікав на Західну Україну або не поховався по бункерам. Вони працювали, вони сплачували податки більше, ніж це робили до повномасштабного вторгнення. Потім ви повернули їм до довоєнного рівня, збрехавши раз. десятого жовтня ви збрехали вдруге, коли підняли податки для всіх, для всіх громадян нашої держави, фактично забравши гроші з кишені кожного українця, який залишився тут. Ви загнали економіку в тінь, тому що і ФОПи, малий, середній бізнес, великому трохи простіше в цьому плані, але всі нижче перераховані, вони говорили, що ми вже йдемо в тінь. Ми не можемо тягнути ті податки, які для нас створює Офіс Президента, Президент, монобільшість, профільний комітет тощо. Це погано, але це факт. І до цього призвели ваші дії. Ви а, кажете сьогодні про те, що зрівняння акцизу може призвести до тіні. Може. Може. Але чесно, мене табачка хвилює трохи менше, аніж гроші, які ви забираєте у ФОПів. Абсолютно менше, коли ми говоримо про вчителя, у якого з десяти тисяч гривень ви забрали триста п'ятдесят додаткових. Набагато менше, аніж кожен українець, якому ви намагаєтесь підняти податки і говорите про те, що незабаром будете піднімати податки на П Д В, піднімати ще податки на прибутки. Життя українського малого, середнього бізнесу, який ви знищуєте не лише про підняття податків, але й підняття акцизів. Ви підняли акцизи на паливо. Сьогодні немає світла. До речі, ви витратили мільярди гривень, ви як влада витратили мільярди гривень на те, щоб е, забезпечити укриття, яких немає, і українська енергетика дуже сильно пошкоджена, якщо не сказати знищена. І люди сьогодні вимушені працювати на генераторах. Ви підняли їм податки і ви підняли їм собівартість. Плюс ви свого часу з цієї трибуни казали, що знаєте, що скраплений газ, який постачається і продається в Україні, він рашистський. До речі, ви досі не дали відповідь, на базі чого така інформація і чому ви мовчали про це два роки. Тому перше, скажіть, будь ласка, що там з російським скрапленим газом, який ви фактично кришуєте, якщо про це знали? І друге, чому ви не хочете поставити єдині податки для всього ринку тютюну? Дякую.
Волонтер Юра Брайтон підхоплює думку: за три дні здати Україну не вийшло, патріоти стали на захист, генерали наплювали на накази про відведення і всі разом почали захищати країну. Тепер Зеленський планомірно знищує армію, змінює генералів, саджає військових патріотів, розвалює структури управління армією, призначає своїх блазнів кураторами армії. Не вдалося здати за три дні, хоче здати пізніше, але все одно здасть. Оманський план ніхто не відміняв, і тепер лишився єдиний вихід. Якщо генерали його самостійно не знімуть, країна буде повністю знищена. Так як був здійснений вихід наших військ з Авдіївки, то таки катастрофа. Вже можна говорити, багато часу пройшло. На жаль, судячи по розповідям наших військових, які змогли вийти з оточення, це була катастрофа, це був повний хаос. Занадто пізно і вже в безнадійних умовах Сирський на кінець наважився на відхід з Авдіївки. Генерал М'ясник показав, чого він вартий як керівник і чого варті планування його операції без участі генералів Муженка, Залужного. От тільки перший дзвінок розгрому керівництва Зе Ес У маршам недомірком, а потім втеча в Ростов. П С. Як можна бути такими ідіотами, щоб спочатку оголосити про вихід і потім почати його проводити? Пригадали би краще, як шедеврально відвів війська з Дебальцевого генерал Муженко спочатку вивели і тільки через день про це оголосили. Орки два дні обережно заходили на залишені позиції, бо не вірили, що наші зуміли вийти, і в полон потрапили двадцять чоловік з найвіддаленішого ВОПу, із яким був втрачений зв'язок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.